Вітаю вас, малята! Сьогодні в гості до нас прийшла краплинка. Сьогодні краплинка поведе нас в світ незвичайний, чарівний світ води. Вода – найголовніша, найважливіша рідина на землі. Вода – це багатство землі. Вона необхідна для життя всіх живих організмів. Де знаходиться вода, дітки? В океанах і морях, річках, озерах, болотах. Льодовики та хмари – це теж вода. Також вода – це дощ і лід, і сніг, і град, роса і туман. Більшість частини земної кулі вкриті водою, тому нашу планету називають блакитною. Вода – найпоширеніша рідина в природі, без якої неможливо життя. Вода – це єдина речовина, яка перебуває в трьох станах. Твердому – це сніг, лід, бурульки, в рідкому – це дощ та роса, та газоподібному – це пар. Без води все живе на землі загине. Тому, дітки, цінуйте і бережіть воду. Щоб зберегти воду, потрібно дотримуватися правил. Давайте згадаємо ці правила. Перше. Закривати щільно кран. Друге. Слідкувати, щоб крани були справні. Третє. Відкривати крани, коли не потрібна вода. Четверте. Коли моєш посуд чи щось інше, вода повинна текти маленькою втіжкою. П'яте. В природі не забруднювати річки та озера. Запам'ятайте прислів'я. Закривай міцніше кран, зекономим океан. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. До побачення, до нових зустрічей!